Аналіз ІПР, постанова 1036, пункт 5. Створення інклюзивного освітнього середовища, зокрема розумне пристосування. Що таке інклюзивне освітнє середовище та що таке розумне пристосування, ви можете знайти в Законі України про освіту. А ми переходимо до аналізу таблички. До пристосування середовища входить доступність, освітлення, рівень шуму, інформаційні позначки, меблі та інше. Якщо ви у своїй роботі будете використовувати пристосування середовища, то дане слово необхідно буде зазначити або жирним шрифтом, або курсивом. Що ж необхідно вказати в наступній колонці, де потрібно зазначити необхідні заходи для реалізації ІПР? Заходи – це сукупність дій або засобів, спрямованих на досягнення певної мети, а також вжиті дії для реалізації чогось. Саме в цій колонці ми зазначаємо, що саме конкретно зробив заклад освіти. Якщо ви виділили жирним шрифтом слово «доступність», то в наступній колонці, де потрібно зазначити заходи, ви зазначаєте, наприклад, наявність пандусів, наявність ліфтів, наявність безперешкодного доступу до приміщень закладу освіти, в тому числі до санітарних кімнат і до рекреаційних зон. Рекреаційні зони – це зони для відпочинку та оздоровлення. Саме так можна оформлювати доступність для особи з особливими освітніми потребами, з фізичними або з моторними труднощами. Якщо ви обрали освітлення, то в наступній колонці можна зазначити додаткове використання штучного освітлення. Якщо ви обрали рівень шуму, то в необхідних заходах можна зазначити наявність та використання шумопоглинаючих наушників, відвідування ресурсної кімнати. Якщо ви обрали інформаційні позначки, то в наступній колонці ви зазначаєте облаштування групи в закладі освіти, облаштування території. Якщо ви обрали меблі, то в наступній колонці ви зазначаєте, які саме меблі були придбані для конкретної особи з особливими освітніми потребами.